Шановне товариство, все-таки хочу, я дуже радію, що ми маємо такий документ чи такий інструмент спілкування з львів'янами. Все-таки хочу підняти, як виглядає ця книжка. І на першому місці ми бачимо три слова, три основних слова, скажімо, які, як на мене, є дуже важливі. Львів'яни починають і перемагають. Основні слова «починають». Ми всі добре розуміємо, що проєкт, над яким ми працюємо, чи справа, над якою ми працюємо, в принципі, є безпрецедентною. Напевно, принаймні безпрецедентною в Україні, де тісно співпрацює бізнес, де тісно співпрацює освіта і тісно співпрацює влада. З іншого боку, ми також бачимо, перемагають. Чому львів'яни перемагають? Бо всі ці три моменти, про які ми говорили, дійсно активно зацікавлені в постійному поступі і в реалізації стратегії, реалізації планів поставлених. І найважливіше, відповідно, серед тих слів – це є львів'яни. Хочу наголосити, що я не є ні представником влади, я є працівник іноземної компанії, яка працює у Львові, я є львів'янин, і саме тому мені приємно брати участь в розробці і втіленні цієї стратегії. Це стратегія для мене, львів'янина. Це стратегія для інших львів'ян, бо концентруючись на основних цілях, концентруючись на основних засадах, ми маємо за мету покращити добробут львів'янина і, з іншого боку, також зробити місто більш привабливим для туриста і, що дуже важливо, також більш привабливим для інвестора, як внутрішнього, так і зовнішнього. Ще один момент, який я хочу сказати. Ми говоримо про стратегію конкурентоспроможності. Я вважаю, що це є дуже важливе слово, ми його дуже часто вживаємо і потрібно задуматися, що воно означає. Конкурентоспроможність означає певну парадигму. Тобто ми не одні, Львів як такий, ми є частина, ми є на противагу чи в контакті принаймні з іншими містами. Чи це Краків, чи це Прага, чи це Варшава, чи це Мюнхен, чи це Барселона, з якими ми можемо працювати, у яких ми можемо вчитися і, напевно, порівняно з якими ми маємо бути краще. Так? І я думаю, що це дуже важливо, щоб ми усвідомлювали, ми не єдині такі, ми є гравці великого поля і ми беремо участь у змаганні. Це робить цю справу дуже цікавою, але так само, як у бізі на 100 метрів жоден рекорд не був поставлений коли спортсмен біг сам один. Треба все-таки мати суперників чи мати колег, які мотивують. І я думаю, якраз ідея конкурентоспроможності дає цей мотиваційний потенціал для позитивної реалізації стратегії. Дякую.